По форсункам на оприскувачі, дивіться. Ось такі форсунки. Зараз все розповім, які є в наявності. Дніпрозапчасть, дивіться, є ось така форсуночка. В наявності ціни просто солоденькі. Бачите, яка кількість є в наявності. Є отакі, вони прощолкуються. Кому треба окремо відео зніму, пишіть. Ну, кінцеві, прохідні. Ось така є. Ось такі. Тобто в достатній кількості це Івано-Франківськ і Дніпро. Це в Дніпрі так само є івано-франківські і розпилювачі, і форсунки, і екоджети, і сита, і фільтра. І ось дивіться, мелочовочки, скільки є по у нас по оприскувачам. І там воно ще розбираємо, так що е, тепер і по оприскувачам є запчастини, формуємо формат а-ля, щоб було все в наявності, і типу як е, супермаркет робимо такого варіанту. Так що, кого зацікавило, хлопці, Дніпрозапчасть є в наявності в достатній кількості. Звертайтесь.